Казав, що це могила власне.
От, власне, оце вона і є, напевно, що вона є в Бліхарського дев'яносто другого року.
Угу, угу.
Е, Тернопіль затриманий в кадрі пам'яті.
Так, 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 так.
Я просто хотів би, щоб ти прокоментував отой напис, який там є. Він не, не для всіх, напевно, що зрозумілий. Е, Стосунки українців, українців і поляків між Першою і Другою світовою війною. Що з ними сталося?
Е, ще раз, ще раз.
Стосунки між українцями і поляками на політичному рівні е, між Першою і Другою світовою війною.
Е, українці програли е, боротьбу за незалежність.
Що сталося з ними? Так.
Е, програли передусім поляки. Багато хто не хотів з цим погодитися з українців. Але і українці, беручи, створюючи українську організацію військову, тут ми бачимо польську організацію військову, вони, вони її створювали на кшталт, власне, польської. І вони користувалися тими самими методами, якими користувався той самий Пілсудський, тобто експропріаціями і так далі, і так далі. І тоді одиниці з поляків про це тоді писали. Забув зараз хто, але були такі публікації.
Угу.
Дивіться, українці себе ведуть точно так, як ведемо себе ми. Відповідно, ми для них є загарбниками. І в цьому полягає найбільший біль і найбільша проблема. Не було б, не, не було б такого великого, не було б такої великої популярності українська військова організація, яка потім перейшла в ОУН, якби польська влада, польська нація, яка була панівною в своїй державі, виконала б і зробила б все для того, щоб пригорнути до себе українців. Передусім, обіцяний університет, автономія, розвиток українства. Якби це було виконано, я переконаний, що ніхто з людей не хоче війни. Якби польська держава себе показала Річчю Посполитою цих двох народів, українського і польського, бо Литва мала тоді свою державу, тому я про Литву зараз не говорю. Тоді, я думаю, можливо би історія зовсім інакше пішла. Натомість я поляків можу зрозуміти. Тоді був вибух націоналізму, ми здобули свою державу, ми основні, ми панівні, що там на ці, нас ці кабани цікавлять, ці українці якісь там не дойшли. Ну, відповідно, це викликало реакцію.
Ти, до речі, пам'ятаєш, була цікава стаття, то спогади мемуарні, як в вісімнадцятому році, здається, українці знищили Міцкевича тут біля театру, прострілили півголови.
Угу, так, так.
Як ти вважаєш, була на той час в Тернополі критична маса українців, які розуміли, що того не треба робити? Чи це було, ну, це, ну, ці стосунки вони закономірні?
Я вважаю, я переконаний, я глибоко переконаний, я глибоко переконаний, що інтелігенція цього би не зробила.
То з двох сторін.
Бидло є всюди. Ви зрозумієте, не можна порівнювати Міцкевича до Леніна, якого ми зносили, до пам'ятників більшовизму і комунізму, яких ми зносили. Не можна до цього прирівняти Міцкевича, поета, причому віща польського народу. Тому, безумовно, це злочин.
І це плямо, пляма на українстві, на українському рухові. Пляма не на тих селюках, а на той інтелігенції, яка за це їх принаймні слова їм не сказала. Це дуже злий і дуже прикрий випадок. От.